Шкода Octavia Tour з найменшим пробігом в Україні. Міф чи реальність? Можливо, у остальних і міф, а в нас це реальність. Ставлю 100 доларів на капот тому, хто зможе доказати, що на цьому автомобілі не рідний пробіг. 2005 рік, 1,6 MPI, народна машина, з неї пересідають всі, хто від'їздив Ланоси і вазив повністю до кінця. Кумовська машина. Кум куму сказав, що вона класна, недорога в обслуговуванні, не ржавіє, треба купляти. І так, пригнана з Німеччини, 2005 рік, 1,6 MPI з повною сервісною історією від першого єдиного власника, старий бріф, всі техогляди, 113 тисяч рідного пробігу, на класній комплектації, клімат, підігріви сидінь, Амбієнте Плюс, кожане кермо, двойний багажник, автомобіль без пошкоджень по кузову, в рідній фарбі, без натяків на ржавчину, все скло включно з лобовим рідне. На гарній резині Continental 22 року, резина зимова, рейлінги. Ще заводські коврики навіть збереглися і вони навіть не витерті п'яткою. Сідушка не провалена, руль не фарбований, скло лобове рідне, підкапотка вся в оригіналі. Наголошую, це найменшим пробігом Шкода Octavia Tour, свіжопригнана в Україні, з найменшим повністю підтвердженим. Цей автомобіль може бути ваший всього за 6 тисяч доларів. Будете їздити на ексклюзиві і казати всім родичам і кумам, що у вас Шкода з найменшим пробігом в Україні. Олія Авто Вінниця, ми привозимо повністю перевірений. А, я забув сказати, автомобіль повністю обслужений, зроблене повне ТО, замінені ремні, фільтра масла, ролики, помпа. По причині, що там стояв ще рідний заводський ремень, ми його зробимо в подарунок нашому покупцю, слідуючому, що він показував сусідам, що в нього ремінь ще був рідний від першого власника. Оля Авто Вінниця найкращі автомобілі, повністю перевірені. Ви потримаєте в нас автомобіль, не кота в мішку, а дійсно чесний, перевірений автомобіль. Будете задоволені, рекомендувати нас друзям. Звертайтеся.